Вітаю підписників і глядачів мого каналу. З вами Олександр Савченко з Київщини. І сьогодні я хочу з вами поділитися тими, е, як по-українськи, наблюденнями, вражень, враженнями, які я е, досліджував на своїй е, виноградній лозі.
Враження.
Е, Перше, е, я робив експеримент по тому, як витримують е, черенки і лоза при мінус шістнадцяти-вісімнадцяти градусів. Я брав на пророщування і сьогодні хочу подивитися разом з вами наш результат. Уже пройшло березень, квітень, травень, ну, почти три, три місяці з цього терміну. Ну, як бачимо, виноградна лоза, та, що була під морозом, проросла, чубуки проросли і маємо такі прирости. Я йому ще нічого не робив, не пасинкував, нічого не. От такі вони на сьогоднішній день. Так що мороз не впливає, ну, у всякому разі, разі заявлена морозостійких цих виноградних лоз, цих сорт винограду була в межах двадцяти трьох — двадцяти чотирьох градусів. Як бачимо, що е, лози витримують е, цей мороз і можна спокійно залишати, як варіант, зимувати їх без укриття. Ну, це не стосується зворотніх заморозків. Е, друга тема у мене була це ті чубуки, які на протязі пророщування у шкілці не дали гарних, гарного приросту. Були десь дві-три бруньки. У мене є тут два чубуки, які я робив різним терміном. Доставав із свого погреба. Цей я робив раніше, десь у кінці лютому показував відео. Я зрізав верхівки чубуків, вони були коричневого кольору, але коли вже підійшов до узла, то бачив, що воно живе. Я залишив, посадив і, як бачите, отакий приріст пішов. Навіть є двійник, але я його е, залишу, зріжу і посажу. Потім покажу, чому і як. Другий чубук я теж брав пізніше, буквально, ну, трошки більше місяця назад. Теж зрізав і залишилася фактично брунька на межі узла і е, нового відростка, який був у прошлому році. Як бачите, навіть одна-дві бруньки, які залишаються на чубуку, якщо чубук живий і коріння, а тут я забув сказати, що це із корневою системою. Це не чубуки, які у цьому році, а це чубуки, які я викопав у прош-, прошлу осінню і е, їх зберігав у погрібі. Так що бачимо, що якщо є корнева система, корнева система, то чубук живий і бруньки, які у нас визріли на той час два, три, чотири, вони дадуть свій приріст. І ще я говорив, що якщо у нас є два вузли, то навіть у цьому вузлі, якщо він живий, є брунька, може появитися відросток. Це другий у мене експеримент по живучості виноградної лози і виноградних чубуків. От третій — це питання, як я робив відростки в прошлому році повітряним відводом. Тут у мене чотири таких відростки. Як бачите, ці два я залишав без пересадки. Я з погреба забрав їх, ну, десь місяця півтора вже до себе на балкон, вже пішло тепло, і вони виросли ось такі. Це ті, які у мене були на вулиці, і корнева система, вона, значить, образувалася тоді, коли ріс виноград. Цей чубук я пересаджував. От він теж зберігся нормально. І цей чубук теж я пересаджував цим способом. Трошки він хворів, тому що, тому що були у нас хвороби із-за того, що в нас е, не було і провітрювання, і не було вологості як е, на балконі, так і в першу чергу в хаті на підвіконні. Ну, е, тоді, коли перемістили і відкрили е, фірточки на балконі, пішло більш приємливе така для них е, середовище, і вони всі ті захворювання, які були на листях, а в попередніх відео я показував, то е, вони відновилися, залишились тільки залишки на деяких листях е, тих хвороб, які е, були.
Це я вам показав частину тих чубуків виноградної лози, яку я практикував і дивився, як буде себе вести. Ну і в останніх відео я хотів показати вам, як себе почуває виноградна лоза і як робиться корнева система. Робив я пророщування чубуків на балконі, на підвіконні. І саме головне, і що я зробив висновок, це потрібно мати якісний матеріал для пророщування. Якщо чубуки мають ну, такі гарні лози, от бачите, вони у нас товсті, ну, тут дві міжузя, тут аж раз, два, три. Вони десь у мене теж півтора місяці. І ще один у мене чубук, навіть два. Я зараз вам покажу, в чому тут свої, так сказати, спостереження. Піднімаю перший. Бачите, яка корнева система. Цей чубук у мене з лютого місяця стоїть у воді, більш нема нічого. В чому заключається суть, от як я дивлюся, не знаю, як воно буде працювати чи не працювати. Якщо ми протримаємо більшу частину його підготовки до посадки, от у мене чисто в воді, то в нас виникне корнева система, яка вже не боїться пошкоджень. Я на своєму досвіді, коли пересаджував чубуки, які вже дали свої паростки біленькі, вони хрупкі, і коли через деякий час почав дивитися на їхній стан, то вони при посадці можуть зламатися, пошкодитися. І тому я дивився в Ютубі, що коли присилають саджанці із закритою корневою системою, то не завжди можна витримати технологію, щоб воно не пошкодилось і саджанець приходить непридатний для подальшого використання тим людям, які хотіли отримати гарний матеріал для посадки. Тому є такі питання, що не завжди той, хто відправляє, я для себе зробив такий висновок, що чубуки, які ми вирощуємо весною і відправляємо, не завжди є гарантія, що вони мають гарну корневу систему і після них буде, він гарно прийметься. От. Також ще не дивився, я ставив разом із іншими ще два саджанці і подивіться, яка корнева система буде у них пізніше. Візьму якусь підставочку, щоб не... Сам ще не дивився, подивимось разом.
Я так зроблю ось. Ну, як бачимо, ну, це у торфяному субстраті. От така корнева система. І вона вже в мене тут, ну, більше півтора місяці, майже два місяці. Я її поливав, так більш-менш дивився, і корені вийшли дуже такі потужні для того, щоб можна було їх висаджувати. Як бачимо, вже вони не біленькі. Біленькі тут на кінцях, а там вже коричневі. І фактично, якщо ми таке посадимо зараз вже в ґрунт, а зараз у нас сьогодні дев'ятнадцяте травня, то я думаю, що воно прийметься. Так само і таке. Я його висаджу, подивлюся і потім з вами поділюся цим досвідом. Ну, ще один цікавий і ключовий момент живучості виноградної лози. Чому я залишив ось цей відросток? Я хочу теж його зрізати і подивитись, як він пусте корневу систему. Я залишив вже місяця два назад ще отакий відросток, який відрізав від е, чубука, якого я вирощував у себе на підвіконні. І положив разом із цим у воду. Ну, як бачите, за два місяці він дав приріст кореня. От я його хочу е, посадити, подивитися, чи виросте виноградна лоза із пасинка, або з відростка. Ну, це не пасинок більше, це відросток двійник, який у нас був на винограді. Ну, от подивимося, наскільки сильна наша виноградна лоза, наш виноград. Отаке коротке відео, може воно трошки сумбурне, але вже йому пора йти на якесь місце висаджувати, тому що помідори і перці вже пішли на город, ну а черга буде і винограду. Отакий досвід я за цей сезон весняний у себе провів. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь, підтримуйте мій канал. Буду ще експериментувати, дивитися, ділитися з вами своїми враженнями, своїми досвідом, своїми недоліками. Так що всім гарних врожаїв, незважаючи на таку складну сьогодні весняну погоду. До нових зустрічей!